В моєму розумінні я маю там заробляти гроші, обезпечувати сім'ю, давати, жертвувати на храм. У мене має бути машина, бо я ж маю заробляти, це мій кінь. Тобто, і це все мені допомагає розвивати свідомість Крішни в моєму.
Ну да.
Якби я був монахом, ні, це все йде в сторони.
Угу.
Але ми не монахи. І тому в голові треба просто повернути ключик, що, наприклад, якщо ти хочеш машину, то не для своїх втіх, щоб там їздити, гулять, каву пити і так далі, а для того, щоб розвивати сім'ю в гуні добра, для того, щоб поїхати в храм, поняв?
Тобі це.
От такі цілі в голові перемкнути, і для того, щоб надалі бути в свідомості Крішни.
Мгм. М.
І будинок теж, тому що коли у тебе нема будинку, ти думаєш, блін, я живу типу, в поганій квартирі, тут погана енергетика, а в своєму будинку ти зробиш алтарик там, ти поставиш Крішну, ти будеш молитися, тебе медитація буде набагато краще. І в итоге це якоби вроді би матеріальне бажання, але якщо ти перемкнув собі в голові, то воно пішло більш в духовному напрямку. Я типа на цьому рівні, що дай мені матеріальне, але щоб потім я прийшов до тебе.
Тому, будь ласка, залишай своє питання в коментарях, і в наступному відео ми знайдемо на нього відповідь.